Вперше за кілька місяців сесія обласної ради пройшла в сесійній залі, а не онлайн. І вперше за час війни депутатам видали робочі планшети.
Ми сьогодні спробуємо працювати з вами в сесійному залі з планшетами вперше за період військової агресії. От, планшети підключили, начебто все нормально, перевіримо, адаптуємо. На випадок, якщо виключен, ну, виключиться світло, планшети підключені до генератора. Але я попереджу, якщо буде тривога, викидаємо зал всі зразу і опускаємося в підвал.
У підвал депутатам спускатися не довелося, хоча на сам кінець сесії таки пролунав сигнал повітряної тривоги, під супровід якого розглянули заключні питання.
В такій формі можна, ну, дискутувати, вносити пропозиції, послухати думки інших. Це набагато краща форма проведення сесії.
Обласна рада зробила крок вперед для відновлення зруйнованої лижної бази, прийняла програму розвитку біатлону Чернігівщини на наступні два роки, яка передбачає створення належних умов для підготовки наших спортсменів.
Це хіба воно?
Для того, щоб це нормально фінансувалося, все має бути в одних руках, як земля, так і приміщення.
Це хіба, хіба це воно? Да?
І тут, коли вибирати державне або комунальне, сто відсотків комунальне, тому що по тим планам і створення тієї бази, на базі зруйнованої лижної бази, спортивної бази, яка б дозволила приймати людей, проводити тут змагання в мирний час, це дохід для комунального підприємства.
На минулій сесії командиру першої танкової сіверської бригади Леоніду Ходій та відомому лікарю Анатолію Світлішому присвоїли звання «Почесний громадянин Чернігівської області». вісімдесятирічний Анатолій Михайлович досі працює, лікує і проводить операції. Каже, вручення відзнаки – хвилююча мить.
Дуже хвилююсь. І не, не, неждано отак от прийшла така нагорода. Я працюю в обласній лікарні сорок шість років. І прооперував, пролікував десятки тисяч хворих, які з благодарністю дякують за надану медичну допомогу. Як буде здоров'я? Поки здоров'я не підкачує, поэтому <clears throat> поки буду трудитися, а час покаже, як воно буде.
На сесії прийняли ряд кадрових рішень, затвердили важливу програму матеріально-технічного забезпечення національного спротиву на два наступні роки.